Вітаю! Чи можливо взагалі створити якісь абсолютно нові цінності? Чи може ми завжди будемо спиратися на щось, що вже існує? Сьогодні ми розберемося з цими непростими питаннями, заглибившись у надзвичайно глибоку працю Клайва Льюїса «Знищення людини». А почнемо ми з проблеми, яку помітив Льюїс. У свій час він звернув увагу на підручник для шкіл, який, по суті, навчав дітей, що такі поняття, як хоробрість, це не якась об'єктивна чеснота, а просто суб'єктивне відчуття, просто емоція, нічого більше. І от, щоб протистояти такому підходу, Льюїс вводить своє ключове поняття – дао. Не плутайте з китайською філософією, хоча термін запозичений. Для Льюїса дао – це такий собі універсальний моральний закон, який можна знайти в усіх культурах, у всі часи. Це, на його думку, і є єдине джерело всіх наших уявлень про добро і зло. Ми пройдемося по всій логіці Льюїса крок за кроком. Спочатку подивимось, як цінності опиняються під ударом. Потім, як починається пошук нової основи для моралі. Далі розберемо парадокс, у який потрапляє кожен новатор. Побачимо метафору про повстання гілок і нарешті з'ясуємо, де межа між розвитком моралі та її руйнуванням. Отже, перша частина. Давайте придивимось до тих, хто намагається розвінчати традиційні цінності. На чому ж вони самі стоять? Які їхні власні переконання? І ось тут Льюїс помічає дуже цікаву річ. Автори тієї самої «зеленої книги», висміюючи такі поняття, як честь чи хоробрість, насправді самі просувають інший набір цінностей, наприклад, комфорт, безпеку, демократичне суспільство. Тільки от вони ніколи не пояснюють, а чому, власне, комфорт і безпека важливіші за хоробрість. Вони просто приймають це як належне. Ну і це, звісно, підводить нас до головного питання. Гаразд, відкиньмо дао, традиційну мораль. Чи можна збудувати щось нове на порожньому місці? І що може стати цим новим фундаментом? Перший кандидат на цю роль – це, звичайно ж, чистий розум. Звучить логічно, правда? Давайте просто раціонально виведемо нові правила поведінки. Але чи все так просто? І тут ми впираємося у стару філософську проблему, відому як гільйотина Юма. Неможливо з простого факту, з того, що є, вивести моральний обов'язок, те, що повинно бути. От дивіться, факт: ця дія збереже суспільство. Але звідки береться твердження, що суспільство повинно бути збережене? Сам по собі розум не може цього наказати. Потрібна якась початкова цінність, аксіома, яку ми приймаємо на віру. Добре, з розумом не вийшло. Може, тоді варто звернутися до нашої природи, до інстинктів? Можливо, вони підкажуть, як правильно жити?
Але й тут на нас чекає пастка, бо наші інстинкти постійно воюють між собою. Інстинкт самозбереження каже «тікай», а інстинкт захисту потомства каже «залишайся і захищай». Який з них обрати? Самі інстинкти відповіді не дають. Нам потрібен якийсь вищий суддя, якийсь стандарт, що стоїть над інстинктами і каже, який з них у даній ситуації є правильним. І от саме тут ми підходимо до самого серця аргументації Льюїса, до того, що він називає парадоксом інноватора. Суть ось у чому. Коли так званий інноватор починає нам розповідати, що ми повинні, наприклад, дбати про майбутні покоління, він апелює до цінності, яку він не винайшов. Обов'язок перед нащадками – це уламок того самого традиційного дао, яке він так хоче скасувати. Фактично, він намагається зрізати гілку, на якій сам сидить. Цю дивовижну внутрішню суперечність Льюїс ілюструє за допомогою своєї, мабуть, найсильнішої метафори.
Тобто спроба створити мораль, відкинувши її єдине джерело, схожа на спробу гілок на дереві оголосити незалежність від стовбура. Якщо їм це раптом вдасться, вони просто всохнуть і загинуть, вони знищать самі себе.
Ось подивіться, як це працює. Інноватор каже, ми повинні дбати про нащадків. Але при цьому він може повністю ігнорувати обов'язок перед предками. Він обирає собі шматочки з дао, які йому подобаються, і відкидає ті, що не подобаються. Але ж і те, й інше походить з одного і того ж джерела. На якій підставі він робить такий вибір? Жодної раціональної підстави для цього немає. То що ж виходить, мораль – це якась застигла догма і ніякий прогрес неможливий? Льюїс так не вважає. Він каже, що зміни можливі, але є принципова різниця між двома типами змін. Є розвиток зсередини системи, зсередини дао. Це як поет, який не руйнує мову, а розкриває її нові можливості. А є інновація ззовні. Це спроба повністю зруйнувати стару систему і замінити її чимось штучним. Льюїс каже, що це все одно, що пропонувати замість хліба їсти цеглу. Намагатися піддати сумніву базові принципи дао, питаючи «а чому?», «а доведіть» – це глухий кут. Це як вимагати доказів для аксіом у математиці. Аксіоми не доводяться, вони є відправною точкою для всіх доведень. Якщо зруйнувати фундамент, то й уся будівля впаде.
І от коли всі спроби побудувати нову мораль провалюються, в інноватора залишається лише один останній найстрашніший крок – просто відмовитись від самої ідеї цінності, перестати думати про правильне і неправильне і почати керуватися виключно владою і бажаннями.
І ось це фінальне питання, яке залишає нам Льюїс. Людина, яка підкорила природу, тепер хоче підкорити саму себе, перетворити власну людську природу на просто матеріал для ліплення. Але хто буде цим скульптором і якими цінностями він буде керуватися, якщо він відкинув єдине їх джерело? Це і є та остання зупинка на шляху, який почався, здавалося б, з невинного бажання розвінчати старі цінності. І це, на думку Льюїса, шлях до знищення самої людини.